Константінос Кавафіс. Ітака. Якщо збираєшся вирушити до Ітаки, то побажай, щоб довга була дорога, повна пригод і на досвід багата. Ані листригонів, ані кіклопів, ані гнівного Посейдона. Не бійся, ніколи їх на своєму шляху не спіткаєш, коли думки твої будуть високі, добірні. Листригони і кіклопи, ні лютий Посейдон тобі не зустрінуться, якщо ти не носиш їх у власній душі. Якщо твоя власна душа не поставить їх перед тобою. Тож побажай, щоб довга була дорога, щоб багато було погожих літніх світанків, якими ти з такою втіхою, з такою радістю підпливатимеш до портів перед тим небачених, затримуватимешся на базарах фінікійців, щоб набути коштовних речей, перламутру, коралів, бурштину, чорного дерева і розкішних прянощів усіляких гатунків, яких тільки зможеш знайти розкішних прянощів. Багато міст єгипетських мусиш відвідати, навчатись і ще навчатись у тих, що знаючі. Ніколи не забувай про Ітаку, твоє призначення туди повернутись. Але не квапся з мандрівкою ані трохи. І краще подорож нехай роки протриває, і ти вже, старий, допливеш до свого острова, збагачений всім, що здобув у блуканнях, не сподіваючись, що вдома знайдеш багатство. Ітака дала тобі ці прекрасні блукання.
Без неї сам ти ніколи б не вирушив у дорогу. Але більше ніякого дарунка дати вона не спроможна. І коли ти знайдеш її вбогою, не ошукала тебе Ітака. Озброєний досвідом і мудрістю всією, допіру тоді зрозумієш, чим є для тебе Ітака. З грецької переклав Григорій Кочур.